Доброго ранку, Аню. Як почуваєшся?
Добре.
На тумбочці твій сніданок.
Дякую. Мілана Володимирівна.
Мгм.
А лікар...
Лікар зараз робить обхід хворих і до тебе обов'язково завітає.
А, моя операція, вона... Вона... Вона коли буде?
Аню, лікар прийде і все тобі розповість, добре?
Так, я розумію.
Ого! А хто це у тебе тут на світлині? Ого.
Це мій хлопець.
Вау! Слухай, прям красунчик. На Бреда Піта схожий.
Так, а ще він дуже розумний.
О. То це він оплатив твою операцію?
Угу. У нього заможні батьки. А ще він каже, що любить мене.
Не хвилюйся, все буде добре. Тебе погодувати?
Ні, дякую.
Ну, я пішла.
Ось результати останніх аналізів.
Угу. Добре. Будемо оперувати.
Володимире Юрійовичу, м, шанси невеликі.
Я знаю. Готуйте операційну. Доброго ранку, Аню.
Доброго ранку, лікарю.
Як справи?
Добре.
Це добре, що добре.
Тільки лікарю. Я хвилююсь за операцію.
Я бачу, ви зовсім не снідали.
Мені не хочеться.
Добре, що не хочеться. Сьогодні будемо оперувати. Ви готові?
Так. Я завжди мріяла бачити людей, тварин, бачити кольори світу. Це ж неймовірно, правда? От, наприклад, якого кольору ця чашка?
Біла.
Біла. Як лікарня. Але більше за все я хочу побачити лице свого коханого. Це його фото.
Аню, ви дуже добра, розумна і красива дівчина. Вашому хлопцю пощастило.
Та це мені пощастило, бо саме завдяки йому я зараз тут, у цій лікарні.
До речі, я ніколи не бачив, щоб він до вас заходив.
Він дуже зайнятий і він весь свій вільний час витрачає на навчання. У нього великі амбіції і мрії.
Але ж...
Що?
Ні, нічого. Будемо сподіватися, що все пройде добре. Гаразд?
Гаразд.
Ходімте зі мною.
Да-да?
Володимире Юрійовичу, тут до вас хлопець, можна?
Можна.
Проходьте.
Добрий день.
Добрий день. Проходьте, сідайте.
Лікарю, я з приводу Ані.
Ви її хлопець, так?
Так. А звідки ви знаєте?
Вона показувала вашу світлину.
Навіщо?
Вона любить вас, пишається вами. Сьогодні буде операція. Ви хочете її провідати?
А який в цьому сенс? Вона мене все одно не побачить.
Ну, вона... Вона відчує вас, відчує вашу підтримку.
Скільки коштує операція?
За це не хвилюйтеся. Ви зможете оплатити її після завершення операції.
Скільки? Сума вражає. Розумієте, я просто їду навчатись в Америку. Я взяв би Аню з собою, але батьки проти, кажуть, що вона буде зайвим тягарем.
Якщо ви любите її, вам буде байдуже, бачить вона вас чи ні. Але як лікар я мушу бути з вами відвертий. Шанс на те, що Аня побачить після операції, мізерний.
Скільки у відсотковому відношенні?
Один до ста. Але навіть так після операції потрібен буде довготривалий догляд за пацієнткою.
Я зрозумів. А, можна попросити вас про послугу?
Звісно.
Не кажіть Ані, що я приходив.
Тобто, ви не збираєтесь оплачувати операцію?
Я не можу вкладати таку суму грошей без гарантій на одужання.
Але ж ви її...
Аня сліпа дівчина. І я думаю, ви зрозуміли.
Стривайте!
Що?
Зачекайте тут хвилину.
Лікарю? Вже?
Ні. Я на хвилинку. Заберіть. Це ваше.
Так. Ви маєте рацію, так буде краще.
Ідіть вже.
А можна я залишу Анні суму грошей?
Покиньте кабінет. Тут не можна знаходитись стороннім.
Сашко, ну чого ти так довго? Ну що, ти провідав дідуся чи ні? Ну, ходімо, пішли.
Аню, сьогодні ми зможемо зняти ваші пов'язки.
Лікарю. Мені чогось лячно.
Немає чого боятися. Це не боляче.
Та я не болю боюсь. Я боюся знову не побачити.
Я зробив все, що можливо. Операція виявилася складною, але не безнадійною. Після зняття пов'язок не робіть різких рухів. Це може бути небезпечно.
Я бачу. Бачу. Вікно. Зелені дерева. Мілана Володимирівна.
Володимир Юрійович, ви? Ви Бог.
Лікарю. Я бачу. Дякую.
Я дуже радий за вас.
Вау. Такі красиві квіти. Це ж Сашко їх приніс, правда? А коли він буде?
Він не прийде. Я поясню пізніше.
Не треба. Я все зрозуміла. А від кого тоді квіти?
А квіти від Володимира Юрійовича.
Дякую.
Аню, чому ти така сумна? Операція Володимира Юрійовича повернула тобі зір. Тепер ти бачитимеш світ.
Але мені нічим платити за операцію.
Аню, не хвилюйся. Витрати за операцію вже сплатив Володимир Юрійович.
Володимир Юрійович, як пройшла операція?
Добре.
Вітаю.